Привіт, з вами Ігор Кузьменко і РКПІ. Сьогодні ми починаємо серію відеоблогів, присвячених Євробаченню 2016, а точніше українським відборам. Перша, з кого ми почнемо розбір польотів, стане Анастасія Приходько. Для неї участь у Євробаченні вже не перший раз. Декілька років тому вона представляла Росію з піснею «Мама». Цього разу вона підготувала пісню англійською мовою. Що з цього вийде, ми побачимо вже цієї суботи у прямому ефірі. Другою у нашому списку стає Лавіка. Вона, як і Анастасія Приходько, вирішила виступати з піснею англійською мовою. Проте насправді англійську мову потрібно трошки підтягнути. А на черзі у нас Владислав Курасов, Тоня Матвієнко та Аїда Ніколайчук. Вони втрьох є випускниками українського конвеєра під назвою «Талант Шоу». Чи це X-Factor, чи це «Голос країни», не має значення. Кожен з цих шоу накладає деякий відбиток на їх творчість. Це відображається у альбомах, кліпах, виступах. Тільки нещодавно вони представили пісні, з якими будуть брати участь у національному відборі. І, чесно кажучи, чогось особливого я там не помітив. Серед цієї трійці я хочу відзначити пісню Тоні Матвієнка. У ній вона яскраво розкриває свій чудовий фольковий голос. Від потенційних претендентів на перемогу перейдемо до головних фаворитів першого відбору. Серед усіх сольних поп-виконавців першого відбору яскраво виділяється Світлана Тарабарова зі своєю піснею, яку вона присвятила військовим діям. В одному з інтерв'ю, коли вона розказувала про цю пісню, вона ледь не плакала і відмітила те, що для неї в емоційному плані вона дуже складна. На черзі у нас Brunette Shoot Blondes, столичний колектив, який прославився по всьому світу завдяки своєму кліпу «Knock Knock». Основна професія вокаліста цього колективу добре допомагає йому творчості. Він є перекладачем. А отже, ми маємо хороша англійська мова, гарно написані тексти. Нехай це колектив і молодий, проте вони мають всі шанси отримати перше місце на цьому відборі. The Hardkiss. З кожним днем на теренах України вони набирають все більших обертів. Вони збирають тисячні зали у кожному з міст, у які приїжджають. Їх вважають не тільки фаворитами першого відбору, а й взагалі розраховують на те, що вони будуть представляти Україну у Швеції. На відборах вони представлять спокійну ліричну пісню під назвою «Helpful». І на завершення у нас Джамала. Ви можете зі мною сперечатись, проте я вважаю її головною фавориткою загалом всього українського відбору. І знову пісня про війну під назвою 1944, яка присвячена подіям Другої світової війни. Не дуже складна в музичному плані композиція, проте дуже сильна і емоційна. У будь-якому випадку ми бажаємо перемоги кожному з учасників і сподіваємося на круті виступи. З вами був Ігор Кузьменко і РКПІ.
Верните мне утерянные части пазла, искал я их везде, но не найдя, подумал.